У ці хвилини Верховна Рада має поновити свою роботу. На вечірньому засіданні очікується розгляд законопроєктів, які б дозволили Юлії Тимошенко лікуватися за кордоном. На вранішньому ж зібранні, нагадаю, нардепи так і не дійшли згоди, чий документ обговорювати. Тим часом комісія із питань помилування при президентові України не розглядала на своєму сьогоднішньому засіданні клопотання місії Європарламенту щодо помилування експрем'єра. Про таке повідомила член комісії Олена Ємельянова. Не очікували на таке ані парламентська більшість, ані опозиція. Нардеп регіонал Сергій Гриневецький нагадав, у помилуванні опозиціонерці комісія відмовила ще у квітні і повторно розглядати питання не буде. Лідер «Батьківщини» парламентської Арсеній Яценюк натомість упевнений, що цього просто не хоче президент.
Комісія про помилування є дорадчим органом, і вона ні на що не впливає, якщо на це немає волі президента України Віктора Януковича. Таке положення. Якщо президент дав вказівку терміново зібрати комісію, розглянути питання Юлії Тимошенко і задовольнити його, то ми би зараз навіть не обговорювали жодні законопроекти, а вже був би указ про часткове помилування, на яке згодна Юлія Тимошенко. І зараз ми би дискутували про те, як купити квитки у Вільнюс, щоб підписати угоду з Європейським Союзом.